И всем привет, ребята, с вами на <clears throat> канале я, Ретро. И в сегодняшнем видеоролику жители мне предложили вижити на своїй кузниці. Як ви бачите, вона знаходиться ззаді мене. Он там все понастроїв, казав: "Компот, ти сам даєш всяким тим, а сам собі не даєш". Я кажу: "Та я запросто тут виграю". Всякий Компот, ти не знімаєш то, що треба. Я говорю жителям, ви не розумієте, хто це. Так що давайте. Ну що ж, почнеться наш челендж. Зараз піду, житель забере тоді лестницю. Ну що?
Ну, Компот, давай начинай уже, ми вже всі зачекалися.
Житель, ну я вам покажу, що я витерплю це. Так, вилазимо. І 24 часа ми повинні провести тут. На цій от криші моїй кузниці, так.
Ну что ж, Компот уже вылез, надо забирать лестницу. Ой, немножко потрапил, ну и что? Так, забираем лестницу, и все. Компот будет тут проводить 24 часа. Пошли.
Ну що ж, ребята, да почнеться на виживання. Ну, перед началом бачу, вже жителі забрали лесенку. Ну, для начала не забуваємо підписатися на мій канал. Так, дивимося, що нам жителі поклали. Так, вкусна мука, бутилочка, вудка, ще що, семена дерев, вода. Так, ну нормально, цього нам для виживання должно стати. Давайте трошки перебачимо, чи хоч є тут риба. Так, бачу, що нема тут сильної такої риби, щось жителі як ніби повибирали звідси всю воду. Так, ну я думаю, це все поправимо. В принципі, нащо нам тут ловити рибу, як ми ще й на виживанні? Не розумію цього. Так, викидаємо цю утку. Вона нам не треба. Беремо її, викидаємо. Все, наше так, добуваємо наше сіно, яке жителі нам поклали. Добуваємо, що жителі бігають, не розумію. Так, ну все, ми добули вже. Так, перекрафтимо це на хліб, нам вже треба щось все-таки їсти. Так, перекрафтуємо на багато-багато хліба. Так, і це на цього нам должно хватити на 24 часа.
Так. Ну, вже сонце зіходити далі буде. Це ми щойно починаємо. Так що добуваємо дерево. Також не забуваємо підписатися на мій канал і поставити великий лайкос. Підписуємось на канал. Ну що ж, ребята. Так, ну що, здобули наше дерево, підемо його перекрафтувати. Так, отак, перекрафтимо його на дерево. Крафтимо нашу. Зараз крафтимо наш меч. Меч крафтимо. Крафтимо наш меч. Крафтимо лопату. Крафтимо, крафтимо, меч крафтимо. І давайте ще кірку скрафтимо. Думаю, цього нам буде достатньо. Так, як я путаюся з цими крафтами всякими, я просто в шокі від себе. Так, ну що, ми скрафтили. Извиняюся, що граю без звука. Проблему буду рішати далі. Так, спати не можна. Поблизу монстри. Жителі піді мною поставили спавнер. Так, ну що ж, треба той спавнер тоді знищити. Так, що тут у нас? Тут у нас уголь і железо. Так, треба добути камінь. Кажется, житель забув його поставити. Так, добуваємо, добуваємо наш камінь. Так, а у нас його не вистачає, тільки один камінь. Видно, житель має принести камінь. Бо у нас його тут немає. Давай почекаємо, я вас поки буде невелика. Я посплю ще і ви все побачите. 20 секунда. Так, ну що ж, житель мені приніс камінь, я вже тут всю абсолютно добув в своїй кузниці. Дивіться, так, житель. Так,
Ви ще маєте мені заплатити.
В смысле я маю платити? Це ви ще мені заплатити должні за ремонт тому в кузниці, безплатно все зробити. Ні, вони так захотіли. Так, скидаємо всі ці вещи, хоча жителі казали, я їм це все віддам за ремонт. Хай вони заплатять за мене, що це я. Вони самі мені це предложили, хай і самі це рішають. Я ні з чим не зв'язан, так що жителі як хочуть. Ну, я їм вещи віддав. Ну, все, о, житель коричневый. Привет, житель коричневый.
Компот, я рад, что ты выжил.
Конечно, як я міг не вижити. Так що, друзі, підписуємося. Всім пока.